Чи не найбільші склади боєприпасів на території Центральної Росії у Самарській області на околиці містечка Чапаєвськ нині палають і вибухають. Є інформація про щонайменше одного загиблого. Поранених осколками там вже рахують на десятки. Переважно це цивільні громадяни. Жодної офіційної версії про обставини та причини, які викликали детонацію снарядів, на тепер не пролунало. Вдень ситуація начебто стабілізувалася і казали, що вибухи припинилися. Однак ближче до вечора земля із шрапнелю знову почала розлітатися довкола. Просто на рівні обмежувальної стрічки нині перебуває Маргарита Ситник. Рито... Рито, добрий вечір. Що, власне, там у вас відбувається? Чи лунають нині вибухи? Що кажуть слідчі? Наскільки я розумію, версію про можливий терористичний акт ще не відкинули офіційно.
Сашо, вітаю. Ми зараз знаходимося за кілька кілометрів до полігону у містечку, у селищі Нагорне. Тут працює штаб М Н С. Ви можете бачити кілька машин. Ситуація залишається небезпечною, тому до території, де лунали вибухи, зараз не пускають. Нині лунають лише поодинокі вибухи. Після нічної канонади лише зранку було тимчасове затишшя, але після обіду посилився вітер і знову почало вибухати. Нині МНСники говорять, що скоро це, в принципі, припиниться, хоч вітер знову посилюється надвечір, і вночі буде ще більше, і попри те, що снарядів було дуже багато, аж вісімнадцять мільйонів.
В настоящее время уже полностью завершена эвакуация более шести с половиной тысяч человек. Развернуто семь пунктов временного размещения, где более ста человек уже размещены. На месте чрезвычайной ситуации всю ночь работали подразделения пожарной охраны, которые не допустили распространения огня, и все возникающие очаги были ликвидированы.
Цілий день територію полігона і селище Нагорне, яке найбільше постраждало, розчищають від снарядів, які не розірвалися. Для цього використовують спецтехніку, роботів, літаки, пожежний танк. Ці роботи вже продовжаться зранку і за дві доби МНСники обіцяють утилізувати усі боєприпаси. Чому саме сталися вибухи і хто винен у цьому, зараз з'ясовують слідчі. Версію теракт тут не озвучували. Основна причина, говорять, у тому, що порушена техніка безпеки. За цією статтею і відкрили карну справу. Щодо постраждалих, то їх сорок, десятеро з них шпиталізовані з різаними ранами в основному. І говорять, що нібито загинула одна людина, але ця інформація поки що офіційно не підтверджується. Нібито це був чоловік, який працював різноробочим на полігоні, але його тіло не знайшли, тому він зараз вважається безвісти зниклим. Студія.
Рито, дуже дякую вам за найсвіжішу інформацію із Самарської області. У Росії знову вибухають артсклади з Чапаєвська, це у Самарській області. Повністю евакуювали населення і слідчі не відкидають, що причиною першого вибуху міг бути теракт. Але це не офіційна версія, офіційно слідчі її ще не оприлюднили. Про все це щойно у прямому ефірі говорила моя колега Маргарита Ситник.